Всім мирного неба, хто завітав на канал вирощування рослин. Люблю працювати з рослинами. Коли ти їм віддаєш свою любов, вони віддячують рясним врожаєм. Отож розпочинаю сезон висаджування розсади перцю у відкритий ґрунт. Перець дуже теплолюбна культура, тому з висадкою у відкритий ґрунт я ніколи з ним не поспішаю. Нас на Львівщині варто його висаджувати в середині, а навіть краще в кінці травня. Та найкраще орієнтуватися по погоді, а не за календарем. Розсаду я ретельно підготовляла, здійснила 3 підживки зі всіма необхідними мікро- і макроелементами, а з досвіду переконалася, що найкраще розсаду вирощувати у стаканах. Так при пересадці рослина практично не травмовується. Розсада моя давно загартувалася, з кімнати була перенесена в теплицю. Перець любить сонце і не любить тіні, тому я завжди вибираю для нього найкращу ділянку. Ретельно розпушую ґрунт, видаляю бур'яни. Ямки роблю трошки глибші від тієї ємкості, в якій росла розсада. Відстань між рослинами 35-40 см, а ширина міжряддя 50 см. Розсаду найкраще висаджувати в другій половині дня, коли вже сідає сонце. Воно вже буде не таке активне. За ніч перець трішки адаптується і на наступний день коренева система почне працювати. Я висаджую розсаду різного віку. Є така, що вже має квітку. Якщо хочеться одержати рівномірний врожай перців, то перші квіточки прибираю, щоб рослина не витрачала на них зайві сили. Так як я вирощувала розсаду і в стаканах, і висаджувала в теплицю, тому що не було такої можливості всю висадити в стакани, але такий спосіб я вже практикую не один рік. Легенько підкопую кожну рослину, щоб не травмувати корінчики, і разом з грудкою землі ставлю в відро, яке переношу на ділянку, де буду висаджувати розсаду на постійне місце. Так моя рослинка добре приймається, гарно розвивається і дає щедрий врожай.
Як ми бачимо, в неї гарно розвинена коренева система. Ділянку я опудрюю попелом. Перець – це кальцієва рослина. Любить ґрунт нейтральний. Саме попіл містить достатню кількість кальцію, а також фосфор і калій. Завдяки цим складникам активізується ріст та розвиток розсади перцю, покращується імунітет рослини. Опудривши грядку, я ще буду вносити подрібнену яєчну шкаралупу. Така рослина, як перець, любить добру поживу, а яєчна шкаралупа якраз підвищить врожайність перцю, розпушить ґрунт і ще й буде захищати від шкідників. Звичайно, тут підходить дуже добре подрібнена яєчна шкаралупа. Чим дрібніша, тим корисніша. Додаю комплексне добриво на основі курячого посліду. Як я вже наголошувала, перець любить поживний ґрунт, тобто любить поїсти, то завдяки цьому добриву підвищиться врожайність, поліпшиться структура ґрунту і плюс створяться умови екологічно чистої продукції. Ось так по жменці в кожну ямку. Все ретельно перемішую і присипаю шаром ґрунту, щоб корінці не попадали прямо на цю поживу, щоб не було контактів. Поливаю водою теплою, вода має добре вбратися в ці ямки. В дальнішому теж перець буду завжди поливати теплою водою і старатися, щоб ґрунт не пересихав біля цієї рослини. Якщо десь ще не обірвала квіточки на рослинах, то їх прибираю. Легенько ставлю рослинку в ямку, не притискаю. Коріння дуже крихке у перцю, присипаю легенько і знов поливаю водою. Стебло не заглиблюю, воно не утворює додаткових корінців, а від сильного заглиблення може підігнивати рослина.
Посадивши всі рослини, ще раз їх підливаю. А так виглядають мої рослинки на другий день. Досить себе чудово почувають. Через 10 днів оприскую по листі цирконом. Щодо сортів, то я вирощую три сорти: каліфорнійське чудо червоний, жовтий, оранжевий, Анастасію, Паланську бабуру, гібрид Геркулес, жовтий Асті і перець чилі. Дуже мені подобається перець Каліфорнійське чудо. Це один з кращих середньостиглих сортів. Плоди з дуже товстими стінками. А так виглядає Геркулес, який був посаджений в теплиці через 60 днів. Якраз він гарно розвивається. Це є лідер серед овочів, серед перців. Подобається тим, що смак у нього відмінний, великі плоди, а один недолік – це повільне фарбування. Такі перці, як я наголошувала, різні сорти вирощую і висаджую на різних ділянках, а чилі саджу подалі від солодких, щоб не запилив і не зіпсував мені сорти. Через 2 тижні буду підготовувати настоєм курячого посліду, адже ця культура потребує додаткового харчування, особливо в період укорінення. Якщо врахувати і виконувати всі рекомендації по вирощуванню перцю, то він порадує рясним врожаєм, яскравими соковитими плодами. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!